Знайди тихе, комфортне місце, де тебе нічого не буде турбувати. Це може бути зручне місце вдома або на природі. Переконайся, що деякий час ти можеш сидіти або лежати, не відволікаючись. Зручно сядь або ляж, вирівняй спину, але сиди так, щоб не було напруження. Можеш сісти на стілець або на підлогу, або лягти на спину. Можеш взяти подушку, покласти її під голову або під коліна для додаткового комфорту. Заплющ очі і зосередься на внутрішніх відчуттях. Зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Вдих через ніс, наповнюючи легені свіжим повітрям, і видих через рот, відпускаючи напругу і стрес. Відчуй, як з кожним вдихом і кожним видихом твоє тіло розслаблюється. Позбався від будь-якого напруження в тілі. Зосередь свою увагу на теперішньому моменті. Зверни увагу, як ти відчуваєш свій дихальний ритм і як твоє тіло взаємодіє з зовнішнім середовищем. Усвідом, що ти тут і зараз, і дихання є твоїм зв'язком з теперішнім моментом. Подумай про кілька речей у своєму житті, за які ти відчуваєш вдячність. Це можуть бути великі речі, як, наприклад, підтримка близьких, або маленькі моменти радості, як смак улюбленої їжі. Сформулюй ці речі чітко в розумі, уявляючи їх якомога яскравіше.
Уяви, як ці джерела вдячності наповнюють твоє серце теплом і світлом. Відчуй, як це тепло і світло розширюється по всьому твоєму тілу. Дозволь цьому почуттю вдячності наповнити тебе. Відзначай, як з кожним вдихом це відчуття стає глибшим і сильнішим. Продовжуй зосереджуватися на кожному джерелі вдячності окремо. Усвідом, як це джерело вдячності впливає на твоє життя, як воно приносить радість або комфорт. Відчуй кожне емоційне переживання, яке це джерело вдячності викликає. Можливо, ти відчуєш легкість, спокій або щастя. Повтори про себе прості афірмації вдячності. Наприклад, я вдячна за усі позитивні речі у моєму житті. Я ціную підтримку і любов, яку отримую від близьких. Я вдячний за можливість насолоджуватися кожним моментом. Розширюй свою вдячність на інші аспекти свого життя або світу. Подумай про загальні речі, як здоров'я, можливості, природа, або про малі радощі, як, наприклад, чиясь усмішка. Коли ти готовий завершити медитацію, повільно поверни свою увагу до дихання. Зроби вдих, видих. І ще один вдих, видих. Повільно, відчуваючи, як твоє тіло повертається до тепер і зараз.
Повільно, повільно розплющуй очі. Потягнися в різні боки. Відчуй, як твоє почуття вдячності залишається з тобою навіть після медитації. Проведи кілька хвилин, розмірковуючи про те, як ти себе почуваєш після медитації. Подумай про те, як почуття вдячності може вплинути на твоє життя і твій настрій. Медитація вдячності може допомогти змінити твоє сприйняття життя, зробити його більш позитивним, більш радісним. Регулярна практика медитації вдячності може зміцнити емоційний баланс і підвищити загальний рівень щастя. Обіймаю тебе.